Усім привіт! З вами Ірина Король. Сьогодні хочу зробити вам огляд каталогу Фармасі на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, у січні нам Фармасі дарує шалені знижки. Будемо шукати акційні цінники на сторінках каталогу. І перша шалена знижка на основу праймер з ефектом сяйва та основу праймер з ефектом розмиття. Далі за знижкою у нас іде рідкий консилер, миючий бі бі та сі сі крем, бі бі пудра, пудрові рум'яна, хайлайтер, рум'яна та бронзер, палетка для обличчя P H, палетка для обличчя Infinite, палетка тіней Oasis Rose, Dune та Classic Mirage, кремові тіні для повік, механічний олівець для брів щіточкою та підводка фломастер. У акції туш для вій Full Blast, кремові помади та помади Stick, вони бі бі помади та блиски лаки Латина, рідка матова помада, блиск плампер та блиск топер, механічні олівці для губ, ось такі новиночки сумка шопер та шкіряні косметички. За шаленими цінами аромати, що підкорюють для жінок, східний квітковий та квітково-фруктовий запах. За шаленою ціною в нас іде Рейна, Sensational і Her Passion. Жіночі парфумовані води Гера та Сігнатюри. Також чоловічі аромати, що заворожують. За шаленою ціною Shootersman нуль сімдесят та Shootersman Black. Також за шаленою ціною Баолі. Жіночі та чоловічі роликові антиперспіранти, відбілюючі зубні пасти та натуральні мила, універсальні зволожувальні бальзами та креми для рук. За шаленою ціною скраб для тіла кокос та ваніль, гель для душу та лосьйон для тіла лаванда і також масажна олія з лавандою. Шаленими цінами вся серія з морськими мінералами та з оливою, крім кондиціонерів. Гель для душу Botanix, чоловічий шампунь та гель для душу та чоловіча парфумована вода. Креми стайлінги для кучерявого та прямого волосся, сироватка для волосся, кератин та спрей для волосся кератин. Вся чоловіча серія у старому дизайні. І переходимо до другої половини каталогу. І тут у нас йде знижка двадцять п'ять відсотків на масажний гель з екстрактом кінського каштану. Шаленою ціною новиночка сироватка для сяйня з вітаміном С, набір для масажу та мультифункціональний еліксир краси. Вся серія з гіалуроновою кислотою Аква, серія календула, крім крема для рук. Акція йде у грудні, тому варто скористатися у грудні, щоб зробити собі наборчик.
Серія з чайним деревом, відбілює, серія Age Reversist та серія Resurface. Чи під очі за шаленою ціною, масажний крем з глюкозаміном, масажний гель з екстрактом паприки подвійний ефект і масажний гель з екстрактом кінського каштану подвійний ефект, також масажний стік. Це всі масажні гелі з кінським каштаном та з екстрактом паприки. Серія для тонкого, ламкого або слабкого волосся і також серія для об'єму. Серія для сухого та сухого пошкодженого волосся з чорним кмином, шампунь проти лупи, шампунь з чесником, маска з екстрактом чеснику та концентрат чеснокової олії. Сухий шампунь для волосся, спрей Стайлінг для волосся та мус Стайлінг для волосся. Так, серія Nutri Plus. Тут у нас акція на постійний напій колаген, постійний напій алої з манго, вітаміни для жінок та для чоловіків та спіруліна. Вітамін Д три у вигляді спрею, шипучий вітамін С плюс та шипуча чорна бузина, засіб для видалення накипу та іржи та засіб для чищення унітазу. Зробила вам огляд для, для того, щоб ви порівнювали ціни і вирішували для себе, коли вам вигідніше робити замовлення у грудні чи у січні. Усім па-па, до нових зустрічей!